Добрий день, друзі! Хто ознайомився з цим виробом? Це тренажер Аргорик. По методиці, по методиці Аргор. Я хочу просто продемонструвати вам на практиці, як можуть водії, коли в них затекла шия, спростити це завдання. Дивіться, треба проштовхнути кров і, і проштовхнути кровообіг по тілу, щоб він дійшов до голови. Бо коли затикає шия, то туди не поступає кров у голову або в шию. До речі, для дівчат от той самий горб, вдовій горб, це та ж сама проблема. Що треба зробити? Треба проштовхнути кров до голови. Ви втомилися. Ні кава, ні чай. Ваша проблема вирішує, ну може бути таки на двадцять хвилин. Треба зупинитися в дорозі. Можете вийти із машини, можете не виходити з машини. Взяти аргорик, зробити собі зручний розмір. Встали, підклали під атлант і зробили отак. І трошки напружили спину і підтягнули бороду до шиї. Видих. Розслабились. Вдих. Розтягнули діафрагму. І зробили навантаження голови на мотузочку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Навантаження на видиху. Тепер ви робите максимум десять секунд цю вправу. Краще чотири. Чому? Бо коли ви робите статику, статика напружує вашу нервову систему.
Тобто чотири-десять секунд на одне, на одну вправу. Взагалі вправ тридцять дві. Тобто сім хвилин на весь комплекс, який ви робите на протязі дня, і ви напружуєте всі групи мишць і проробляєте їх. Дякую.